Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як та чим ми підживлюємо волотисту гортензію для того, щоб квіти на неї були надзвичайно великими, а цвітіння тривалим та яскравим. Ми дуже любимо гортензію, тому на дачі у нас є декілька різних сортів, різних видів. Перед вами кущ гортензії, який був посаджений на це місце в минулому році, навесні. Вже в тому році ця гортензія цвіла, але трішки. Ми проводили формування для того, щоб не перевантажувати цей кущик, щоб він зміг набратися сили. І ось рік по тому, зверніть увагу, яке суцвіття вже майже сформувалося. Зовсім скоро воно зацвіте. Ось додаткове, ось третє. Взагалі це буде такий килим чи скеля така білого кольору, потім вона буде рожевіти і таке інше. До речі, саджанці гортензії, яку ми сьогодні будемо бачити в цьому відео, я замовляв в інтернет-магазині Флоріум. І зараз у них розпочався новий сезон осінь дві тисячі двадцять четвертий. Багато різних саджанців нової колекції. Посилання на Флоріум залишу в описі під цим відео, а по промокоду «Нашадача» ви зможете отримати додаткову знижку мінус десять відсотків на все ваше замовлення. І давайте ще один кущик подивимося, він трішки по-іншому виглядає. Це також волотиста гортензія, також із флоріуму. І також ми її висаджували на це місце минулої весни. Ось так вона виглядає, але це інший сорт. І зверніть увагу, тут немає ще таких потужних суцвіть, хоча вже на одному з пагонів розпочинається формування суцвіття. Але тут ще такого немає. Ми зараз будемо цю рослину перекидати на напрямок розвитку суто на цвітіння. Зараз іде розвиток, ну, завершується вже майже нарощування зеленої маси, стебла, паганів і таке інше. Зараз будемо формувати тут додаткові суцвіття. Чим краще проводити підживлення? Друзі, якщо ви вирощуєте гортензію, я впевнений, що у вас є свої напрацювання по тому, чим та коли проводити підживлення, щоб отримати гарне цвітіння та розвиток кущів. Я буду розповідати, чим ми підживлюємо, можливо, це комусь буде з вас корисно. І так, ми підживлюємо Флор Колор, це добриво-підкислювач, яке підходить для підживлення, підкислення кислолюбивих культур, таких як рододендрон, азалія, лохина, гортензія тощо. В чому цінність саме цього? Є багато добрив-підкислювачів, але ось, наприклад, рідке добриво ми користувались Ростсоур, воно, ну, для нас виявилось задорогим, тому що одна пляшка двісті мілілітрів на десять літрів води, ось літрова пляшка на п'ять відер. Це задороговато для нас. Тут пакетик коштує ось цього добрива, до речі, виробник один той самий.
Що і Росоур, так і Флорколор. Ось цей пакетик на ведро води десять гривень. десять гривень, я вважаю, по нинішніх цінах це недорого. І вже в цьому добриві підкислювачі є все необхідне. Дивіться, азот сімнадцять, фосфор тринадцять, калій чотирнадцять. В тому числі ес о три двадцять чотири, індикатор. І підкислення, і підживлення одночасно. Це не просто підкислити кислотою ортофосфорною чи бурштиновою, чи ще якоюсь. Там буде ефект від просто підкислення води. Але як підживлення, там ефекту буде дуже мало, тому рослина не буде повноцінно розвиватися. Друзі, краще використовувати все ж таки добриво-підкислювач, чи можна сказати підкислювач добрива. Якщо буде потреба, схочете спробувати, я посилання також залишу в описі під цим відео. десять гривень, ось такий пакуночок на десять літрів. Ось ми на десять відер замовили, це нам на всю програму і лохину підкислимо, і гортензію в тому числі. Але, друзі, в складі цього добрива все ж таки більша частка азоту, а зараз перед цвітінням нам це не дуже потрібно. Тому ми до цього добрива ще додамо трішки калійного добрива, щоб покращити цвітіння. Ось такий червоний колір має це добриво. Хоча на чорному може і не так добре видно. Розмішали, і в мене є калій сульфат. Приблизно третину столової ложки ми додаємо калію сульфату. Ось так. Для того, щоб збільшити калійну складову, яка дозволить нам отримати ще більшого розміру квітки на гортензії. Але додавати саме калій до цього добрива потрібно тільки якщо ви проводите підживлення саме перед цвітінням. Якщо на нарощування кущику будете проводити підживлення, коли розвиток куща йде, то калій не треба додавати. Це виняток. Калій додаємо тільки перед цвітінням та під час цвітіння, якщо є потреба провести підживлення, тоді ось так трішки змінюємо формулу. І давайте полиємо. Хай п'є, хай росте. Це настільки корисне підживлення, воно дійсно суттєво вплине на подальший розвиток цієї рослини. Ось така красуня. Давайте запам'ятаємо її перед цвітінням. Потім ми до неї повернемось, коли вона зацвіте. Але давайте ще проведемо підживлення другого кущику. Там трішки ситуація у нас інша. Чому? Тому що там ще квіточки не формуються. Ось червоний колір, як я казав, що воно, бачите, змінюється. І чим більше будемо води додавати, тим світлішим буде розчин. По цих ознаках можна бачити, наскільки кисла у вас вода, яку ви розводите, розчин. Ось тут є така шкала на пачці. Дивіться, давайте подивимось. Десь, ну, я думаю, ось оранжеве таке біля п'ятірочки. У нас зараз кислотність цього розчину біля п'ятірочки. Якщо ще розчиняти, додавати води, буде підвищуватись pH сім з половиною, це вже нейтральний, навіть вже лужний такий. Тому, друзі, ось в цих показниках, в залежності від того, якої кислоти вам потрібен розчин. Дуже зручно, до речі. І давайте також додамо калію половинку столової ложки. Чому? Тому що там треба вплинути суттєво на призупинення розвитку листостеблової маси, а навпаки, щоб рослина почала виганяти вже квіти суцвіття. Тому калію треба побільше. Саме калій змушує рослину трішки призупиняти нарощування листостеблової маси. Ось, давайте подивимося ще на цей кущик, який він красивий, який він перспективний в плані цвітіння. Так що будемо чекати після проведення цього підживлення. Ось так, хай пиє. Це буде дуже для нього корисно. Так що, друзі, якщо хочете дійсно покращити розвиток та цвітіння, проводьте регулярно, ну, за потреби, звісно, підживлення, підкислення. Гортензія це дуже любить, вона цього потребує. І все буде добре. Ви будете задоволені результатом, який отримаєте на своїх рослинах гортензії. Ось що хотів розповісти. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.